Тарас Шевченко "Стоїть у селі Суботові". Стоїть у селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив ти єси вбогу сироту Україну. За те тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже. Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, все то те таки було нашим, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України стороннії люди. Не смійтеся, чужі люди. Церква домовини розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.